Там десь пишуть, що от дикі гуцули заштовхали машину задом, якісь там корчі.
Оці питання, а ти там був, іди воюєш, що тут стоїш? Ну, це ж постійно, кожного дня це питають.
Пішов собі на роботу, нікого не трогав. Встали, поїхали, поїхали.
Тут цікаво зупинили, чи хто?
Я, да, і очутився тут. <laughs> За сто п'ятдесят кілометрів.
Плюють спину.
Та ну.
Та кажуть, чому не в пакеті. І проклинають, і все, що хочеш. Прям, прям в обличчя каже, я тебе проклинаю.
Ти скотина, ти паршива! Ти ТЦКшник, жибак!
Це мені вісімнадцять років, я вже вважаю прикордонника. А ті люди, які по сорок років, вони тікають. Хоча можуть теж піти на захист України.
Багатодітний. Так.
Посвідчення маєте, так?
Я не маю, я маю це.
Свідоцтво про народження дітей.
Просто не вказано, що у вас є відстрочка, ну ні слова за ваших дітей, розумієте?
Да, Немає вдома.
Відстрочки у вас немає. Ви мені не показали, що у вас є відстрочка.
Ну, але ну, то як мене б забрали чи що, я б або воював вже, або ще щось.
Ну, так, зараз, От зараз хочу вас забрати, тому питаю, чи у вас є відстрочка. Ви не хочете мені її показати. Тому тако, я вам пропоную. Або приїжджайте в Р Т Ц К найближче, або ми виписуємо повістку по місцю вашого обліку.
я вам зараз покажу, що Ну чекаємо, кажу, зараз передзвоню, то або сфотографую, або фотографію зараз знайду.
Ні, просто щоб час не тратити, виписали б вам повістку по...
Ну я не маю просто часу, коли йти туди. То не можеш, ну, то треба йти в...
Випишемо на те число, яке вам зручно. На завтра, на післязавтра. Коли будете?
Ну нема, ой, я їду на тиждень сюди.
Ну, через тиждень з'явитесь.
Та є зв'язок, треба дзвонити додому, не знаю кому.
Саш! Саш! Дай повістку. Чи все-таки чекаємо? Все так буде швидше.
Чекаємо, звичайно.
Якщо у вас є троє дітей, як ви кажете, багатодітні, просто з'явитеся, дасте їм повістку.
Ну, то як немає? Ну, я вам зараз покажу, то на що я буду тратити час і потім з'являтися. То ж треба все рівно.
Знаєте, в нас як клієнт, то закон.
Прийти я стану збоку.
Так що як ви скажете, так і буде.
Це ви зараз систему «Оберіг», правильно? Вносите дані, щоб перевірити.
Ну так, зараз оператор опрацює і скаже мені результат, чи є відстрочка, чи немає.
Угу.
Бо, на жаль, держава не дала ніяких засобів для того, щоб забезпечити роботу мобільну. Ну, мається на увазі систему «Оберіг».
Тобто ви не можете на місці зараз відразу це перевірити?
Не можемо. Якщо вони вчасно новили дані, в принципі, у них порядок з військовим обліком, тоді в додатку «Резерв Плюс» все показує, що він там пройшов В Л К, в нього немає порушень обліку, стоїть на обліку, термінування або бронювання, залежить, ну, яка ситуація.
Андрій! Та давай їй бігом трубку, тут ждуть люди.
Але зазвичай дев'яносто відсотків чоловіків з порушенням військового обліку. Або немає В Л К військово-лікарської комісії, або немає відстрочки не занесена.
Та скинь мені документи, бо мене тут вже й повістку не хочуть виписати.
Так, право на відстрочку, так, все, не треба, дякую.
Ну, діти всякі. Вже не треба, дякую.
Вибачайте.
Дякую, вже не треба. Тому що не можеш зразу так було.
Ну, чекали, вибачайте, пан.
Рознервували, пане, ну.
Оці питання, а ти там був, де воюєш, що тут стоїш? Ну, це ж постійно, кожного дня це питають. Ну, ти вже змучиш відповідати, та був, та перевівся після поранення, оцього всього. Ну, люди не хочуть це чути. Військкомати займаються ще й похованням, доставкою тіл загиблих, похованням, і це найтяжче. Ну, люди вже впізнають тебе, що ти там ходиш по вулицях і повістки роздаєш. Е, а потім мусиш на похороні ще й, ну, сім'ї загиблого вручати прапор. І люди дивляться на тебе як на якогось ворога.
І ви оце цілими днями стоїте, на вас оце вихлопні гази.
Так. Плюють спину.
Та ну.
Так, кажуть, чому не в пакеті, чому повернувся. А покажіть мені этот, документи, що у нас в країні війна, у нас немає війни, все тому подібне.
Да.
Такого наслухаєшся. І проклинають, і все, що хочеш. Прям, прям в обличчя каже, я тебе проклинаю. Ну, за місяць вже звик. Я навіть на другий день думав написати рапорт на, назад на бойові. Бо там якось спокійніше було.
І часик.
Та, та, там якось спокійніше було. дві тисячі п'ятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Ого! Та ви вже на фронті? Стільки діток. <laughs> Дякую. Гарного дня. А коли показував військовому квитку, що у мене там Р Ф написано, то вони трошки замовкають. Я говорю, бачиш, у мене Р Ф, я служу, а ти тут бігаєш, катаєшся. Так хто із нас українець?
Ворохта – це старовинне гуцульське селище на Івано-Франківщині. Туристів тут приймають понад сто п'ятдесят років. Однак цього літа місцеві кажуть, що приїздять до них рідше. Можлива і проблема, як вони кажуть, в тому, що близько місяця тому прикордонники встановили блокпост на в'їзді до Ворохти. Зараз вже його немає, прибрали. Але прибрали його з мітингом, а як результат із низкою підозр у груповому хуліганстві.
Там десь пишуть, що от дикі гуцули заштовхали машину задом, якісь там корчі, десь там. Людина вдарила машини, дає взад. І заїжджає в ті корчі, розвертатися. І знову на толпу людей. Люди скочили і почали машину тримати. Він, ну, чуть не виїхав на ноги. І тоді почав він там показувати середній палець і десь пшихнув через вікно хлопцеві, який ішов до нього розмовляти. Ну, на які, на емоціях, звісно, що на емоціях. Він відти пшихнув йому в очі. Ну і тут вже тоді молодь, ту, хто там брав ту участь, було, напевно, тяжко стримати.
Ти мене твар чуть не вбив машину! Ти скотина, ти паршива!
Знаю про те, що вашому чоловіку вручили підозру. Чому ваш чоловік пішов? Чому для нього це було важливо?
Прийшов би по першій причині дізнатися, чому у нас з нашої Ворохти зробили прикордонну зону. І чому Т Ц К з Верховинського району сидить в іншому районі, у Ворохті. Чому?
Які після цього це мало наслідки? Люди говорять, що повістки багатьом прийшли. Чи ви пов'язуєте це якимось чином?
Дивіться, якщо сказати, що, що цей момент не пов'язати з цим, це би я б, напевно, трошки сказав неправду. Але якогось дуже зверхнього ставлення до нас, до нашої громади після цього не було, тому що е, повістки були і в інші громади. Тобто процес мобілізації в державі зараз триває. Наша громада у війні повноцінно, навіть якщо ми далеко в тилу, це не означає, що ми забули про війну. Хоча, знову ж таки, тут трошки спокійніше, люди мають можливість працювати, розвиватися і платити податки, і донатити на З С У.
Ознайомтесь з повісткою і розпишіться.
Я придатний до військової служби, на обліку, все. Я, ну, ми веземо від церкви людей в недільну школу, веземо їх на відпочинок у Верховину.
А,
Братові зараз кину на день народження сьогодні шостого серпня.
а брати день народження вам повістку виписав.
А, у мене тринадцятого, а я так.
Щойно е, люди на квадроциклах підіймалися сюди вгору до одного з блокпостів в Верховинському районі Івано-Франківської області, де ми працюємо. Е, але вони вирішили розвернутися і спустилися туди вниз. Ймовірно, вони не хотіли, щоб проходити перевірку на цьому блокпості, де військовослужбовці Т Ц К, а також прикордонники перевіряють особисті дані і, власне, виписують повістки.
Ми взагалі повертались з В Л К з Франківська.
А, ви були на В Л К, та. А що вам сказали?
Де саме?
Вам сказали під'їхати дати інтерв'ю тут?
Да, да, да.
А ви зазвичай стоїте на блокпостах чи ні?
Ну, зазвичай по-різному, і по горах ганяємо, і з прикордонних цих забираємо застав.
Угу, угу.
По-різному. Доброго дня, бажаю здоров'я.
<clears throat> Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Ну, це свої. <clears throat> Не вийшло, да.
Свої? <laughs> А це як?
<laughs> Чуть вас не перепровірив на військово-облікові. Ні, ми можемо, ні, ми можемо зробити чисто для роботи.
А ви хто?
Якщо.
Ні, ви військові чи...
Я вже демобілізувався.
<laughs> Да.
А ви тут теж на Т Ц... стояли на блокпосту на цьому ж? Ні, серйозно, ви в Т Ц К були?
І як ви зараз ставитесь до таких перевірок?
Це нормальні речі.
Ніяк, звичайно, ставлюсь, це є робота, це мусить таке бути.
Угу.
Тому що є багато різних людей, тим більше тут прикордонний район. Що це воно необхідне.
Угу.
Е, тому що от, ну, багато є втікачів у нас.
Я йшов добровольцем не для того, щоб потім в тилу чинити якийсь негатив або, не дай Боже, фізичне насильство, тому що ми тоді стояли за те, щоб тут було. Але не розуміємо, чому тут зараз відбувається, що не хочуть змінити тих хлопців, які два з половиною роки там. Ви кияни, так? Да?
Да.
А яка мета перебування ваша тут? Якщо...
Е, перед двадцятим числом відпустка, відпочить і потім вже.
Я за... А ви військовий, так?
Ні, ще ні, але ну, я просто в запасі, це запас.
Да? Я зрозумів, ви військовий... А, офіцер запасу є?
Да, це запас.
Я так розумію, ви на відпочинок взагалі зараз приїхали.
Ну так, перед ротацією, скажімо так. Ну, так, да. Останні там декілька днів і потім в Київ, тому що там плюс-мінус до двадцятого числа е, сказали, десь будуть, ну, попередньо телефонувати десь з десятих чисел, плюс-мінус, тому по спеціальності психолог, і, відповідно, зараз або направлять відразу на якесь місце, або на до навчання, ну і так далі.
Є такі клієнти, які е, два рази в рік їздять або, можливо, їздили. Кожен раз питання, як у вас ситуація з Т Ц К, з блокпостами. Кожен раз питання.
Що ви їм цього літа говорите?
М, Правду?
Минулого було легше працювати, легше з обмеженнями?
<laughs> Минулого, да, минулого такого, минулого літа, напевно, не було такої ситуації, але цього року на вокзалі так зустрічались потяга. Менше старався ходити в той бік.
Угу. Ага.
Тобто, якби, от, от, такі, от, скоріш таке формулювання.
Угу.
Ну, щоб зайвий раз не попадатись на очі, напевно. Ну, от.
Написав листа прикордонникам, от, що, власне, ну, от планую такий маршрут, ну і все, оскільки якби я йшов, ну, далеко від державного кордону, тобто там наскільки кілометрів тридцять по прямій, по дорозі, мабуть, сорок, то, ну, ніяких проблем не виникало.
У вас не підходило, не перевірок, нічого такого не було.
А, ну, скажімо так, я більшу половину йшов в дощ, тому до мене ніхто не підходив.
Яка у вас зараз ситуація тут з туризмом?
То того року було дітей забиті всі бази, сім'ями забиті всі котеджі. Дзвонили, просили де-небудь, де-небудь, аби ми тільки примістилися.
Угу.
Не було, не було, у минулому році не було де.
Як ви думаєте, цього року з чим пов'язано, що чоловіки не так часто приїжджають на відпочинок?
Цього року, ну це зрозуміло, що це е, оця реклама, яка пройшла. Ну, це, ну, в, в тому числі, навіть не ще не з блокпостом, е, не так блокпост вибив, вибило ото, от Василь знає, бо він забирає людей від поїзда.
З блокпостом те, що у вас тут в Ворохті? Угу.
Коли оцепляють поїзд з двох сторін, Т Ц К, прикордонники, поліція, приїжджають поїзд Київ-Ворохта, його оцепляють, і люди виходять.
Коли ви кажете, і Т Ц К? Угу.
Бо раніше як не оцепляли, то вони вискакували на ту сторону і тікали.
Угу.
А тепер немає. Люди їхали в Вороненку, люди вискакували з поїзда на ходу.
Восьма тридцять ранку. А, ні, все добре. Добре. У Ворохту прибув потяг Київ-Рахів. Переважно з нього зійшли діти на різні екскурсії, також жінки, а чоловіків призовного віку ми не бачили.
Ми приїхали просто на релакс.
Порелаксувати, трошки перезагрузитися від проблем київських.
Угу. Я зрозуміла. Добре, ви такої жіночої команди приїхали, без чоловіків.
Ну так, так, да. Чоловіки лишилися і на службі, і на роботі.
Військові у вас родині хтось?
А ми, ну так, так служать.
Угу. Я зрозуміла.
А ми трошки хочемо перезагру... перед, перед осінню <laughs> тяжкою.
Ну, да.
З Говерли вчора спустились. Хай і грець.
А чого?
Дуже важко.
А.
Я вже старий для таких приколів. До Ворохти взагалі нема.
Ні, до Ворохти. До Ворохти ми їхали, ми свої автівкою їхали, е, ніхто нас не зупиняв, нічого не було.
Угу.
І, е, і коли на Говерло ми їхали, отам перевіряли документи е, чоловіків, що вони там, е, ну, не втікачі.
Угу. Не було ніяких проблем, нічого.
Ні.
Я не знаю, як тут ці ухилянти взагалі тікають, скільки в них часу це все займає. Ми їдемо з Ворохти до прикордонного пункту Селятин. Ми ще не доїхали до блокпосту. Тут супер гарні краєвиди, відкриваються на полонини, пейзажі просто неймовірні, але дороги немає взагалі. Річки, гори та бездоріжжя, а за три кілометри вже сусідня Румунія. Власне, Селятин – це одна з найскладніших ділянок відповідальності Чернівецького прикордонного загону. І сьогодні ми будемо працювати разом з прикордонниками тут, на місці.
Смуга, в яку попасти можна тільки по спеціальному, по спеціальній перепустці.
Тобто це смуга, по якій можна тільки по спеціальній...
Між лінією інженерно-технічних споруд і лінією державного кордону.
Угу. Угу.
Тобто захід може бути випас, може бути провадження робіт, але все воно має бути законно.
Підходять лю- люди на, до, за- на заставу. Начальник застави вирішує, хто буде, що його записують, вносять в базу.
Угу.
О, йому дають доп-, е, допуск сюди. І він йде разом з прикордонником сюди. Тобто прикордонник сюди відкриває, він запускає, допустим, корів чи там робочих.
Угу.
О, і за, за, закриває, заробляє с-, с-, дорожку слідів, о, і вертається на з цією ж людиною і вертається назад.
Угу. Є.
Вже по слідах воно видно.
Угу.
Тобто, йде, скільки осіб іде, як вони йдуть, туди чи назад.
От щойно Марго можна вважати вже порушницею. Покажи, куди ти наступила.
О.
Це ось якщо там залишаються ось такі сліди, ви звертаєте на...
На це звертається увага. І бачите, сліди не дійшли до, не до воріт.
Ага.
Знаєш, він просто має підійти. Є люди, які просто дивляться за територію, це, чи як, чи де Знаходиться патруль що просто називається не фішкарі. Вони можуть підійти до, до фірт.
Як називається?
Фішкар. <laughs> Ну, ну і так називаємо їх.
Ф- Хвірткар?
Ну, ну, ті, що фішкар.
Ні, ні, ні. Пішкар.
Да.
Ага.
О, да, ну, так.
Ну, на рівнині краще з дрона.
Угу.
Більше видно. У нас ліс, то трошки важче. Тобто це справа Україна, зліва вже Румунія.
Угу.
Всі стараються перейти, перетнути кордон, чи навіть де нема лінії інженерних споруджень.
Угу. Чи помічаєте людей з такими туристичними рюкзаками? Звертаєте на них теж увагу, чи вони не заходять в ці зони?
Так, ні, ні.
Є такі випадки, що потрапляють?
Є дуже, так, звичайно.
Е, як часто серед них є ті, що справді <laughs> хотіли перетнути незаконним чином кордон?
Ну, ну, то вистачає, я вам скажу так, да.
Вистачає, так?
Туризм у нас трошки заборонений.
Угу.
Тобто там вже нема таких вільних туристичних груп, які там по п'ять, по шість чоловік, по десять, які там, ну, з мирний час отримували дозвіл.
Угу.
І у нас чисто все, бачите.
Вони так. Угу.
Ну, ця ділянка називається К С С.
Що це таке?
К С С, тобто смугова ділянка, яка обробляється, щоб видно було доріжки перес-, пересічення кордону. І поки ми йдемо це, ми дивимося смугову доріжку, цю К С С, чи немає слідів, немає порушень. Так як К С С і так і загорожено, загорожений паркан. Тобто, чи немає розтягнено, чи немає розтяжок, чи немає порушень, чи немає пірваного, чи немає нічого.
Угу.
Якщо, не дай Бог, це, ми зразу доповідаємо на дежурку, старшому зміни, о, і вони зразу реагують на цю ситуацію, о, і вже тоді е, приїжджає група, і вони вже розслідують.
І вони приходять знову. Угу.
О, я просто по-іначому представляв цей іменно кордон. Так показують, о, за горою вишки стоять, там освітлення, там таке все, що на машинах, ну, вишки на машинах їздять, на ці самі.
Угу. Думали, що в вишці будете сидіти, да?
Думаю, що, а тут, оказується, що на пішки петля, і ти Бог зна скільки кілометрів.
Ще й за порушниками бігати, да?
Ще й бігати, да. Викрали.
<laughs> Як так?
Ну так, ішов собі на роботу, нікого не трогав. Стали, поїхали, поїхали.
Тут цікаво зупинили, чи хто?
Я, да, я не, не, не ховався, нічого собі ходив на роботу. Я вони собі зупинили мене. Поїхали, поїхали, от і все. І, і очутився тут.
<laughs> За сто п'ятдесят кілометрів. Ні, то перше, перше.
Як до ухилянтів ставитися? Бачили їх?
Бачив, ой, скільки їх бачив. Як можна до людини ставитися, яка свого предає і тікає. А ти ще не мучений, ти ще й бігай за ним.
Зараз ми можемо бачити один зі способів охорони кордону. Це наш український гвинтокрил. Використовується авіація, також підіймаються дрони для спостереження і нагляду за кордоном. Яка тут ситуація загалом? Також є ще інші способи. Прикордонники інколи вдаються до методу спостереження, вони встановлюють спеціальні камери. Мені підказують, що поки ми рухалися, підіймалися до цієї точки спостереження, було десь близько двадцяти камер встановлено на деревах, ми їх навіть не бачили. Також є ще спеціальні мобільні групи патрулювання прикордонників, вони здійснюють пішим способом перевірку кордону або ж пересуваються автомобілями.
Бачите, воно як селятин, як пістопи, як на, як на ладоні, видно все. От, наблюдаємо за транспортом, за людьми, хто передвигається, як передвигається, чи для виявлення правопорушників.
Раніше прикордонники на цих спостережних пунктах могли фіксувати групи людей, які хотіли нелегально перетнути кордон, мігрантів. А також бачили контрабандистів з цигарками. А зараз доводиться спостерігати за чоловіками, які хочуть уникнути мобілізаційних процесів або ж не знають про нові обмеження і щодо перебування в гірській місцевості, в прикордонні. Як це було?
Була зима, холодно.
Угу.
Один порушник намагався перетнути державний кордон. Ми, так як я своїм старшим, ну, наряду, повідомив його. Він висунувся на затримання, я вже передав на дежур, ну, на дежурку. Вже приїхала група реагування. Його затримали вже так як на стороні Румунії.
Угу. Румуни затримали.
Ні-ні, наші затримали вже його на стороні Румунії.
Угу.
Бо він просто не встиг, не встиг втікти.
Угу.
Він там заховався, думав, що ми його не побачимо. Ну, так.
Це був чоловік призовного віку? Ви думаєте, що це був один із ухилянтів від мобілізації?
Ну, напевно, якщо намагався.
А що він говорив виправдання? От коли ви його затримували, він якось чинив опір, там, не знаю, ну навіть той факт, що він ховався від вас <laughs> вже з боку Румунії, як ви кажете.
Не хотів вертатись назад.
Просив, може, хабарі якісь пропонував.
Ні, цього не було, просто не хотів вставати і йти, і рухатись, ну, назад на Україну.
Як просто замер і лежав?
Ну, да, впав і каже, я не йду нікуди.
І що ви робите в таких ситуаціях?
<laughs> Просим.
<laughs> Вічливо просите.
<laughs> Ну, як не хочу, то добровільно примусово. Бо ж як охороняємо державний кордон, щоб, ну, порушники не тікали, бо ну, сам мобілізований теж знає, що воно є. <clears throat> Коли, ну, обідно просто, що я та як вже служу, а другі тікають від війни незаконно.
Ну, я теж пішов, теж, ну, двоє дітей, я був на сході. Ну, не боявся туди їхати. От, вернувся сюди назад і далі тут служимо.
Разом з прикордонниками наша знімальна група приїхала в село Мамалига, це Чернівецька область. Окрім своєї привабливо смачної назви, це ще й місце, де щодня українські чоловіки намагаються нелегальним способом перетнути кордон для того, щоб уникнути мобілізаційних процесів. Ми цікавимося, яким чином зараз відбувається проїзд на територію Молдови.
Без коментарів я не буду.
А чому? На відпочинку були? Чи ні?
Не понял, что это.
На отдихі були?
Нет, на это, в Черновцах, в это, на рынке.
Є у вас дозвіл на перетин?
Так, звичайно. Ну, я ж би не їхав, якби не
Я зрозуміла. Чи багато чоловіків зараз возите? Немає фактично, так?
жінки в основному.
Понад двадцять тисяч українських чоловіків нелегально перетнули кордон з Республікою Молдова від початку повномасштабного вторгнення. Це статистика, яку отримала молдовська служба проекту «Радіо Свобода». Проте поняття «нелегал», такий термін в цьому контексті досить неоднозначний, тому що перше, що роблять українські втікачі, вони здаються тій владі.
У меня там машина стоит, да?
Так.
И как бы получается, наклейки не все заклеено на машине.
Ну,
Если он обратно поедет сюда, допустим, да, переклеивать, ничего страшного не будет, я думаю.
думаю, не будет.
Ну так поэтому я спрашиваю, ну, <laughs> сначала да, надо спросить.
Это вы в Україні диню купили?
Да. Азербайджанская.
І несете в Молдову.
Да. Смотри, куда кидаешь это видео.
Особа мобілізаційного віку, ухиляється від мобілізації, слідувала на виїзд з України з громадянином Туреччини, який був, е, чи молдаван був, о, він був фуріст. Е, ну, по шляху їздив, гру- груз возив. В спальній ніші, де фуріст відпочиває, там от чоловік був під одіялом, і прикордонний наряд О Т З виявив це.
Питаю вас, куди їдете? Ви вже в Путилі, ви в Румунію їдете.
Пам'ятаю, здається, сімнадцяте число було. Приїхала пара, е, чоловік, колишній військовослужбовець Збройних сил України, звільнився е, за три дні до виїзду за кордон. Е, Шлюб укладений був за три дні до виїзду за кордон. І в дружини вони виїжджали по тому, що жінка інвалід другої групи, і він, типу, її супроводжував. А в жінки пенсійне посвідчення видане е, в той день, коли вони виїжджали. Люди одружилися спеціально, щоб він зміг спокійно виїхати за кордон.
Зніміть Марго. Молдавського пса.
Він ще по-молдавськи гавкає.
Я курсант Національної академії.
Ага, ви курсант.
Ми були в Мукачівському прикордонному загоні, проходили там стажування.
Ага.
Ну, у нас там теж там, з одної сторони ділянка гірська місцевість, а з другої сторони траса, річка.
Угу.
Там дуже багато ухилянтів ловили. Там люди і під горами спали, ми їх ловили. Там ще як піднімаєшся на гору, там готель заброшений. Ну, як раніше там люди відпочивали, коли не було війни.
Угу.
І... Ну і там вони базувалися, ці ухилянти. Їм кидали маршрути, ті, що переводять їх.
Угу.
Їм кидали маршрути, і вони там сиділи в тому готелі, там, може, ніч переночовували, потім медведі, вовки в тих горах. То страшно трошки.
Ви поки місяць тут доводилося когось ловити, за кимось бігати з порушників?
Ну, тільки сліди шукати. Тільки те, що передавали там з румунської сторони, що все, там людина втекла, вона вже в Румунії.
Угу. Угу.
То ми просто групою реагування виїжджаємо і шукаємо сліди на К С С. Ну, там забор порваний, там, дирка в заборі.
Угу. А, це вам потрібно просто як, ну, зафіксувати, правильно?
Так, так, так.
Що є, що відбулося це порушення.
Тікали від прекрасного життя.
Куди? В Румунію? Чи куди?
З надією, що да.
За кордон.
За гроші?
Так.
Скільки заплатили?
Вісім тисяч доларів.
Чого вісім?
Люди, ті, що хочуть смотатися за кордон, то вони в основному тільки забор перерізають, все, і тікають. Якщо наряд там не бачили, ну, місцеві ще фішкують, як наряди ходять, пересуваються. Допустим, наряд там, в них пересмінка, то в цей момент може бути так, що вже хтось незаконно перетнув кордон.
Угу.
Поки наряд в одній стороні, вони з другої сторони. Місцеві побачили, що наряд там здається, міняються вони, то вони кажуть тому ухилянту, який хоче піти за кордон незаконно, то вони йому кажуть, і той з другої сторони просто перерізає забор, загорожувальний паркан і тікає.
Угу.
Ну, там річка ще внизу. Вони перепливають через ту річку, і все, вони вже в Румунії.
Угу.
Так як кордон проходить посередині річки.
Місце, на якому сходяться кордони трьох держав. По мою праву руку кордон з Молдовою через буквально ось цей пагорб, а по ліву руку за спиною через декілька сотень метрів і ще через річку Прут вже Румунія. Як ви загалом ставитесь до таких людей, які хочуть незаконно перетнути кордон, особливо до тих, хто підпадають під мобілізацію?
Ні, то я не розумію просто тих людей, якщо мені вісімнадцять років, я вже вважаю прикордонника.
Угу.
А ті люди, які по сорок років, вони тікають. І мені просто дивлюся на них, я не знаю сказати, що про них.
Ненависть якась?
Ну, не то, що ненависть, несправедливість якась, да.
Чи що? Чи несправедливість, чи що? Угу.
Що вони, вони тікають, і... хоча можуть теж піти на захист України.